Всім привіт! З вами знову Юрій і канал Міні-трактори з мотоблока. Показую збортіровану вже резину на дисках під жигульовську ступицю. Варені будуть на... Це поїде на міні-трактор. От резина на Івано-Франківську область, пан Микола, це ваша резинка. З дисками, з проставками, все готове. Замовив так клієнт. Ось така резина. Мірили. Значить, висота. Висота, там дехто починав розказувати, що ні, 75 сантиметрів. Висота 74, ну, десь так. Ну, <clears throat> тобто висока. Ширина покришки. Показував, показую ще раз. Для тих, хто не вірить, 21 сантиметр. І от такий цікавий на її протектор. От, дві покришки наїдуть на Івано-Франківську з дисками, з камерою. Хоча можна ставити без камерку, але ми поставили з камерою. Получається, що під Жигульовську, під мотоблочну розболтовку, під Жигульовську розболтовку, тобто можна на Жигуля ставити навіть таку резину. І буде, звісно, красота. Є так же само на продаж ще двохкорпусний плуг і трьохточкові навіски. Ось лежать трьохточкові навіски на міні-трактора з мотоблоків, на мототрактора з мотоблоків, баки для гідравліки, насос НШ, от розподільники, передні балки є окремо лежать, ось теж на продаж, рами лежать, мотокультиватор мій Хускварна, мотосапка. І ще залишилося дві покришечки. Поки місць на продаж. Ну, ще привеземо, тут не є проблема, до весни їх треба навозити. Бо люди питають, запитують, дехто там розказує, що дорого. Ну, вибор є завжди, шукайте варіанти. Може, щось знайдете і дешевше десь, не є проблема. Так, кого цікавить замовлення на резину, телефон залишаю у підписі. Пишіть, дзвоніть, заходьте.